Ви одеситка чи от звідкись приїжджали?
4 роки живу, до війни приїхала. Я росіянка. Я в 20 років виїхала з дому з Росії, я потім в Ростові вчилась, потім переїхала в Миколаївську область. Тут я ходжу на уроки української мови, вивчаю українську мову.
А куди ходите на українську?
А у нас є Гончаренко центр безкоштовний.
Ми з Гончаренко центру.
Ви з Гончаренко центру?
Так.
Я така заядлива посетительниця, що Ви туди викладете, вони побачать, що я торгувала сердечками.
Це дуже круто. Так це ж круті сердечка, ви що? От чим відрізняється Росія від України? От як ми
Росія, випивка у них там, ну, даже вот если взять, если свадьбы, то напиваються так, що драка обязательно в кінці. Мене вже не тягне в Росію, в мене там брат остався, він уже в возрасті, може, його й живих нема, зв'язку ніякої нема, вони бояться з нами общатися.